Пане Романе, дякую, що ви нас приймаєте в, в себе. Пройшов черговий форум в Давосі. Мали можливість з вами побачитись там. Україна, таке враження, цього разу була в умах. І питання обговорювалися. Ваші, ваші враження після цих обговорень?
Це перший такий форум був такий складний, такий неприємний, такий несприятливий період для внутрішнього розвитку нашої держави. І через це повістка дня, яка пропонувалася для обговорення, вона була змінена, тому що не час було обговорювати економічні стратегії розвитку України, хоч це надзвичайно важливо для сьогодення. Але в той момент, коли на вулицях країни насильство, коли гинуть громадяни країни, всі присутні політики, на превеликий жаль, ми працювали в таких умовах, коли з української сторони було менше політиків, коли лідери різних партій, опозиційних і навіть представники влади не всі приїхали, які раніше заявляли свою участь там.
Ті, які приїхали, їх там не, не, не дуже щасливі були бачити, між іншим, це теж факт.
Бачити представників в той час, коли на вулицях насильство, це неприємно. Але найважливіше те, що були прямі, зрозумілі заклики до України, до влади і до опозиції.
Який це запит?
Припиніть насильство, відновіть діалог, починайте політичні консультації, дискусії щодо подальшого розвитку країни. Адже не, не є секретом для нікого, що Україна відстає в економічному, політичному розвитку від основних країн наших сусідів, торговельних партнерів. І повістка дня економічних реформ, вона вже не то, що ми приречені на проведення реформ, але говорити про інвестиції, говорити про розвиток економіки в цих умовах було неможливо. Ну і, звичайно, було багато таких критичних зауважень з боку європейських політиків щодо їхньої політики чи неякісної політики по відношенню до України. Воно може не прямою мовою, але звучало про те, що їхня політика щодо східного партнерства в порівнянні з тим, що пропонує Росія з іншого боку гроші і зниження цін на газ, а тут тільки е, правила для розвитку демократичного суспільства, вони нерівні пропозиції. Йшла розмова про те, що Європейський Союз повинен також переосмислити своє відношення і політику як до України, і до регіону.
Які помилки були Євросоюзу і головне, як їх вирішувати?
Ще немає чіткої стратегії щодо розвитку стосунків з Україною, Росією, країнами цього регіону. Ну і вони, не маючи політичної волі, і для прийняття таких політик потрібно консенсус серед країн-членів, вони часто готували такі ерзац-продукти. І всі ці роки вони публічно відмовлялись визнати таке право для України. Вони видумували різні політики, вони старались, при тому, що це право закріплено в їхніх статутних документах. Чи в Маастрихтській угоді, сорок сьома стаття, чи в цьому Лісабонському договорі, це п'ятдесят п'ята, п'ятдесят сьома стаття, де написано, що кожна європейська країна, яка має спільну історію, поділяє, має спільні культурні цінності, поділяє загальні людські цінності, в один день може приєднатись. І тут вступають так звані критерії на членство – політичні, економічні і правові.
Членство. Умовно. Тобто помилка була в тому, щоб, щоб чітко сказати, показати перспективу членства.
І вони ігнорували. Так, з другого боку, вони мають велику проблему, нерозв'язану з Туреччиною.
Угу.
Туреччині надали перспективу членства, але з тих чи інших причин, то, напевне, тема окремої розмови, йшло гальмування.
Угу.
І для них було проблематично туркам говорити «стоп», а Україні проголошувати в цей час перспективу членства. Ну, є окремі країни Європейського Союзу, які не зорієнтовані на Україну і які відчувають ще фактор е, побоювання щодо можливої реакції з боку Російської Федерації і керівництва
І я, між іншим, я тільки хотів про це запитатися. Тому що, ну, це точка зору з приводу Євросоюзу. Моє останнє запитання буде, ви зараз представляєте російську групу Альфа-Банк. Як?
російських інвесторів в українському банку.
Прекрасно, прекрасно. Як, на ваш погляд, можна об'єднати з однієї сторони європейське устремління України з добросусідством з Росією?
Ну, в першу чергу, усунення корупції у бізнесі, політичні реформи і формування державних структур на чітко зрозумілих принципах, які базуються на довгостроковій стратегії. І в моєму, в моїй уяві членство в Європейському Союзі, воно не є стратегією нашої держави, воно може бути інструментом для досягнення стратегії, тому що для мене стратегія в іншому – це незалежність, благополуччя і добробут наших громадян. І якщо ми можемо використовувати між двома сусідами чи двома суперпавер, Росія і Україна, досвід, то отже рівень розвитку продуктивних сил, захисту довкілля, рівень продуктивності праці, віддачу на одиницю інвестицій в Європейському Союзі значно вища. Ми повинні брати такі приклади для подальшого розвитку. Але коли українська влада буде не корумпована і зможе будувати прагматичні стосунки на державних інтересах, коли газ буде предметом для споживання у промисловості, а не збагачення тих чи інших бізнес-структур. Заполітизованість, яка є не тільки в свідомості, а інколи і в підсвідомості наших громадян і політиків, призводить до того, що ми будуємо надто складні конструкції, прагматизм, економіка, бізнес. Ну дійсно, торгівля несе мир. Відсутність торгівлі – причина для ескалації і для воєн. Ну, але ця торгівля повинна будуватись на чесних, зрозумілих, прозорих принципах.